Добрий день. Говоримо про війну, те, що відбувається на фронтах, те, що відбувається в політиці, ну і прогнози на найближче майбутнє. На фронті ситуація залишається без великих змін після тих переміщень військ, які були внаслідок такого російського більш-менш вдалого наступу у Курській області самої Росії. В принципі, з того періоду нічого не змінюється принципово, власне, на лінії фронту. Йдуть бої між Курською і Сумською областю, між Білгородською і Харківською областями. Українські війська є на території Росії, конституційній території, і росіяни намагаються пройти на територію Сумської області і Харківської області, але там мова йде про тактичну глибину, там немає великих наступів. Так само на всіх інших ділянках і Луганської області, та частина невеличка, що контролюється, і в Донецькій, і в Запорізькій областях, росіяни на кількох ділянках намагаються тиснути з різним успіхом, але скрізь тиск завершується відносно невеликими просуваннями. Це тактичні просування на кілометр, на кілька кілометрів протягом різних періодів. Бувають і зворотний рух фронту. Найважливіше, що відбувається зараз, це поки що не зрозуміло, чи справді Росія готова до нового наступу. В принципі, росіяни створюють таке враження, що вони готові до нового рішучого удару і тому не хочуть переговорів. Хоча прямих ознак того, що у них є достатньо сил, немає. Ну, зрештою, Україна також готується, і те, як зараз відбувається підготовка тієї лінії фронту до можливого російського наступу, ну, теоретично він можливий, говорить про те, що немає у росіян великих можливостей для того, щоб здійснити велике, велике просування. Тим не менш, питання залишається, наскільки вони готові, наскільки вони рішучі. Те, що росіяни не можуть не воювати, просто вже суспільство так у них побудоване, що вони, можливо, вже не знають, як будувати економіку, як будувати суспільство, якщо немає постійної війни.
Особисто моя думка, саме це визначає те, що вони постійно демонструють готовність до війни, не те, що у них є ресурси захопити Україну або суттєво просунутись, а саме те, що у них суспільство і економіка зараз так побудовані, що вони не можуть по-іншому. На підтвердження того, що вони не можуть зробити значних успіхів для себе на фронті, два основних підтвердження. Те, що вони проголошують на переговорах із Сполученими Штатами, ну, верніше це назвати не переговорами, а консультаціями, політичними консультаціями, вони хочуть отримати навіть не завойовану їми, не зайняту їми частину Запорізької і Запорізької області і Херсонської областей. Вони хочуть їх отримати за допомогою Сполучених Штатів. Тобто вони за допомогою політичного тиску з боку Сполучених Штатів на Україну. Вони цього хочуть, вони так це проголошують. Це означає, що жодних сил зробити це на полі бою вони не можуть. Вторая ознака того, що вони не можуть вони, можливо, хочуть, але не здатні здійснити великий успіх, велике просування на фронті, це те, що вони, росіяни, суттєво змінили тактику повітряних ударів. Це вже не випадково, але те, що спочатку здавалось, ну, можливо, як тести нової тактики ударів, зараз це схоже на стратегію, удари по Кривому Рогу, по Дніпру, згодом по Сумам. Цей страшенний удар на вербну неділю, коли дві ракети «Іскандер» уразили центр міста, людний центр міста, під приводом того, що начебто там десь є військові у цивільному, там дійсно була невелика група у цивільному, це не були вишукування, це не були військові операції, просто там дійсно були військові, але військові не постраждали. Постраждали, були вбиті дуже велика кількість мирних людей, цивільних. Там випадково були пара військових, але просто був нанесений такий удар. І потім продовжуються удари, дронові удари по жилим, ну от абсолютно не по військовим частинам великих міст, і по Києву, і по Дніпру. От знову по Дніпру була велика така дронова атака. Там проявляється нова тактика. Вона, можливо, має новий сенс, який говорить про те, що на фронті вони нічого зробити не можуть суттєвого для себе росіяни. А тактика у тому, що вони здійснюють тиск на суспільну думку. Ну, це, в принципі, завжди так, створити у населення, у жителів цих міст такий заклик до припинення війни на будь-яких умовах, навіть на російських умовах, але є більш ознаки більш складної тактики. У тому, як наносяться удари, є ознаки того, що удари наносяться на певні бізнеси. Бізнеси не військові, але бізнеси такі, які впливають на політику. Тобто Росія таким чином намагається втрутитись у політичні процеси в Україні. Є ознаки того. І те, що вона хоче це зробити, що Росія розраховує на певні політичні процеси в Україні, намагається на них тиснути таким чином, військовим чином, не на фронті, а в тилу, говорить про те, що на фронті потенціал Росії обмежений, не зважаючи на те, що він, звичайно, більший, ніж у України за ресурсно, але Росія обмежена. Вона імпортує снаряди з КНДР, вона змушена покладатись на іноземців для ведення бойових дій. Ну і ситуація в економіці Росії зараз не дуже, тому що в результаті економічних процесів у світі відбувається падіння цін на нафту, тобто і ресурсів не так багато вже в Росії. Тому можна сказати, що з точки зору ситуації на фронтах вона стабільна, хоча Росія тисне, і Росія не може досягти того, що вона хоче. Вона говорить про те, що вона хоче. Вона хоче отримати Запоріжжя, Херсон і значну кількість української території просто так, для того, щоб заселити там новими громадянами з Росії. І вона хоче це отримати, але вона не може це отримати. Звичайно, є проблеми у кількості протиповітряної оборони, є проблеми у України, теж є свої проблеми, але ситуація на фронті така. На цьому фоні те, що відбувається з переговорами про перемир'я, про мир, ну, можна сказати, що зараз це питання, ну, очевидно, воно відсувається на другий план. Через те, що Росія просто не хоче цих переговорів, терміни спливають, і Сполучені Штати, схоже, не отримали навіть мінімум від Росії для того, щоб сказати, що є певний прогрес. І дуже важлива подія, яка відбулася минулого тижня, без жодної реклами, без жодної політичного такого антуражу, Дональд Трамп, незважаючи на те, що він говорить публічно, він на рік подовжив санкції проти Росії.
Це дуже важливо. Навіть були додаткові обмеження стосовно заходу російських судів в американські порти. Це важлива подія, вона говорить про те, що відбувається в глибині тих інформаційних процесів, які ми бачимо на поверхні. Продовжуються переговори між Україною і Сполученими Штатами стосовно ресурсів. Там також відбуваються значні зміни. Сполучені Штати вже визнають, що обсяги допомоги, наданої Україні, це вже не більше 300 мільярдів, як колись Дональд Трамп заявляв, а зараз вже на рівні технічних команд, які ведуть ці переговори, це вже 100 мільярдів. Це близька до реальності цифра, хоча це не означає, що саме таку цифру отримала Україна. Це сума, яка так чи інакше пройшла, у тому числі через американську економіку, у наданні військової допомоги Україні. Ці переговори тривають, але загальна тенденція така, що зараз ситуація переговорна на фоні того, що відбувається на фронті, вона повертається до того, як почались розмови про переговори. Тобто є коаліція європейська, яка зрозуміє, що Україні все, що потрібно, надавати допомогу, ну, якщо повертатись до минулих визначень, стільки, скільки потрібно, до того, як політика Росії зміниться. Це, власне, і робиться, але допомоги з боку Сполучених Штатів, ну, напевно, буде менше. Вона скорочується, і поки що невідомо, чи готові Сполучені Штати хоча б продавати те, що потрібно Україні, за європейські гроші. Ну, в принципі, судячи з того, що зараз відбувається навколо переговорів у Вашингтоні, не весь світ, але почались змістовні переговори з європейцями. Європейці не постійно знаходяться в Вашингтоні, намагаючись відновити нормальні, принаймні торгівельні стосунки. Там знаходяться японські делегації зараз, відбуваються такі широкі переговори. Ну і була українська делегація, яка говорила про ресурсну угоду, в яку може бути закладена у тому числі додаткова американська військова допомога. Тобто переговори ці йдуть, ситуація більш-менш стабільна на цьому трекі, хоча мова не йде зараз вже про якісь обіцянки Росії припинити нанесення ударів, припинити вогонь. Росіяни хочуть, як вони заявляють, вирішити фундаментальні проблеми війни, тобто існування України як незалежної держави і присутність, іноземна присутність військова у Східній Європі. Ну, забагато вони хочуть. Треба сказати, що в іншій ситуації те, що відбувається в Україні, це не вакуум, це відбувається на фоні тих процесів, які У світі зараз проходять дуже бурхливі процеси. Інший важлива війна на Близькому Сході, там, де є країна, яка не визнає іншу країну саме право на існування, мова про Іран і про Ізраїль. Там Сполучені Штати зараз докладають значних зусиль, але так само, як в російсько-українській війні, не видно, щоб Сполучені Штати могли щось зробити. Попередні вимоги, які виставлялись до Ірану з широким колом військових, політичних вимог, зараз зводяться хоча б до того, щоб Іран трошки пригальмував свою ядерну програму. Тобто більше нічого зараз Сполучені Штати від Ірану не вимагають, і незважаючи на те, що навколо Ірану зосереджені дуже великі сили, які говорять про можливість війни, дуже схоже на те, що ніхто не готовий там все ж таки воювати. І це означає, що ціни на нафту не будуть підвищуватись. Вся така ситуація говорить про те, що не треба звертати увагу занадто багато на те, що говориться, треба дивитись на те, що відбувається. Також важливо, що відбувається на Далекому Сході. Там також немає війни. На Далекому Сході Китай формує економічну коаліцію. Сі Цзіньпін здійснює регіональні візити для того, щоб сформувати такий регіональний блок для ведення переговорів із Сполученими Штатами стосовно економічних питань, але війни там не відбувається. І що тут треба сказати? От в такій ситуації, коли мало хто розуміє в світі, що і куди рухається, Україна – це фактично, практично це одна з небагатьох країн, які вміють воювати і знають, що таке сучасна війна. Тобто, якщо мова доходить до війни, все зрештою вирішується на полі бою, і мало того, що це вирішується на полі бою, на технології ведення війни вони зараз народжуються в Україні. Звичайно, є критичні залежності від певних технологій, але нова тактика і нове розуміння війни, воно зараз закладається в Україні. Україна це вміє. На жаль, Росія також просувається на цьому етапі. З нами наші партнери зацікавлені мати таке партнерство, можливо, навіть союзницькі зобов'язання. Я нагадаю, в Європі Коаліція формується на підтримку України. Там питання у тому, що оскільки переговорний трек із Сполученими Штатами змінює свою динаміку, то і відповідно ідеї там змінюються, але в цілому коаліція формується, фонди для фінансування української оборонної промисловості формуються, розмови про постачання нових видів озброєнь, вони продовжуються. Зараз мова знову йде про Тауруси, німецькі ракети, але ми завжди повинні пам'ятати, що не будь-яка зброя, яка була створена у минулі часи, ефективна зараз. Ну, Тауруси, можливо, ефективні. Як виявилось, наприклад, Леопарди 2 виявились не такими ефективними, як взагалі танки на полі бою. І це, власне, досвід української війни. Тільки Україна зараз може сказати за багатьма напрямами, яка зброя ефективна, яка зброя неефективна. І, власне, у України зараз найбільші сили оборони серед тих країн, які вважають себе європейськими. Росія не вважає себе європейською, але там не так вже сильно і більше. І Україна вміє через кров, сльози і страждання, але є таке вміння України, як воювати, і, власне, це і вирішить результати цієї війни і те, що відбувається в політиці і в економіці, принаймні у Східній Європі. І завдяки своїм силам оборони Україна переможе.